Благодать і мир вам від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, у цей зимовий час, цей такий час передсвяткової метушні, дозвольте поділитися з вами роздумами про дещо надважливе, що було принесено нам цим без перебільшення самим відомим у світі днем народження. Різдво Христове – це не просто день, коли всі збираються за одним столом, дарують один одному подарунки. Це особливий день, коли ми згадуємо день народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який приніс нам на землю послання миру, любові та прощення. Ісус Христос є безпосереднім джерелом миру і прощення. Він, прийшовши у цей світ, на своєму власному прикладі, показав нам, як надважливо мати мир в серці, любов до оточуючих тебе людей і прощати. Він навчав любові до ворогів, прощенні образ і життю у злагоді. Це саме те, чого сучасний світ так потребує. Народження Ісуса Христа було сповіщено ангелами, і ця велична подія записана в Євангелії. А саме, Євангеліє від Луки, 2 розділ, 14 вірш, записані такі слова. «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, яких Богу любі». Ісус постійно наголошував на важливості прощення. Він робив так сам і вчив своїх послідовників. Навіть же будучи на хресті розп'ятим, він просив Бога не карати своїх кривдників, тому що вони реально не усвідомлювали, що вони чинять. Дуже мудро буде для нас з вами використовувати цей різдвяний час для примирення з близькими та відновлення стосунків. Це особливий час, коли ми відчуваємо потребу у мирі та злагоді. Війни, конфлікти, непорозуміння, стільки жорстокості в цьому світі, а Різдво нагадує нам про те, що мир можливий. Достатньо для цього підготувати своє серце, відволіктися від всього негативного і настроїтись на позитивний лад. Святкування Різдва дуже часто об'єднує родини і друзів. Це чудова нагода відновити стосунки, які, можливо, були порушені якимись непорозуміннями або сварками. Різдвяний дух спонукає нас до прощення. Прощення – це не ознака слабкості, а навпаки, ознака сили та мудрості. Воно звільняє від тягаря непрощення і дає сили рухатися далі. Прощення та примирення – це ключі до внутрішнього миру та гармонії. Коли ми прощаємо, ми звільняємось від негативних емоцій, які отруюють наше життя. Примирення з іншими людьми дозволяє нам будувати міцні та здорові стосунки, засновані на взаєморозумінні та довірі. Зробіть перший крок. Не чекайте, поки інша людина буде вибачатися. Протягніть перший руку миру. Відкрийте своє серце.
Щиро вибачте за свої помилки і будьте готові своїм серцем прийняти вибачення іншої людини. Проведіть час разом. Спільне святкування Різдва, сімейні вечори, розмови дають нам цей необхідний час для зближення та відновлення стосунків. Зосередьмося на позитивних емоціях. Це теж вкрай важливо. Замість того, щоб згадувати старі образи, давайте навпаки разом подумаємо про майбутні плани. Різдво – це час чудес, надії та любові. Саме так колись Ісус Христос навчав своїх перших учнів, і ми маємо за честь нести це вчення і сьогодення. Нехай це свято стане для нас нагодою для оновлення стосунків, для оновлення свого духовного стану, прощення та примирення. Нехай мир і любов панують у ваших серцях. Христос народився, славімо Його! Кожного дня своїм життям нехай Він буде благословенний на тих місцях, де ми будемо з вами перебувати.